Час для Дениса Берінчика. Наш чемпіон світу дабл ю бі о має провести бій у грудні. Є дата та суперник. Розбираємо опозицію українця, який уже розпочинає свою підготовку. Тайсон Ф'юрі про бій з Усиком. Циганський король заявив, що між ними може відбутися не тільки другий, але й третій бій, і назвав умову, за якою це може статися. Та кадри, від яких хочеться блювати. Український боєць весь цей час допомагав готуватися Артуру Бетербієву до бою з Біволом. Про це не хочеться говорити, але не можна не сказати. Партнер проєкту Фавбет. Єдиний українець, який боксував минулого тижня, це Владислав Сіренко. Наш супертяж проводив двадцять другий професійний бій у США проти Брендона Кормака. Ми вже говорили про поєдинок на нашому новинному каналі, тому коротко. Американець три раунди досить непогано тримав удар. Бій переважно проходив на середній дистанції. У четвертому Владу вдалася серія хуків, від якої Кормак приліг, затопив ринг кров'ю, і на тому все. Лікарка не рекомендувала продовжити це протистояння. Таксист, мішкобій, немає ніяких перспектив. Десь такі коменти я читав після двадцять другої перемоги Сіренка на профі-арені. І так, я погоджуюся з вами, супернички там прям так собі. Після двадцяти перемог хочеться підвищення рівня опозиції. І повірте, Влад це розуміє. Я з ним спілкувався про це. Він і сам не хоче бути постійно таксистом, він теж хоче, щоб його опоненти ставали дедалі сильнішими. І я сподіваюся, що наступний його опонент, і я так собі думаю, що наступний його опонент буде дещо вище рівнем. Цей бій був останнім, про який команда Влада домовлялася без Queensberry Promotions. Відтепер українець – частина банди Френка Ворена, і їм нафіг не потрібні отакі бої Сіренка, бо на них нічого не заробиш. У нашого супертяжа вже є хороший послужний список з рекордом двадцять дві перемоги, нуль поразок і дев'ятнадцять нокаутів. Тобто працювати на статистику більше не потрібно. Зараз головне – це дочекатися свого шансу. Реально всі боксери хочуть у Ріяд, туди, до грошей. Але Ріяд не гумовий, і андеркарди там мають певні ліміти. Маючи дах над головою у вигляді Queensberry Promotions, шанс на хороший жирний андеркард тільки зростають. Все ж таки зараз Френк Уоррен чи не найбільше з промоутерів спілкується з Туркі Алальшихом. Фактично рік у Сіренка пішов на повне відновлення, набір форми і тюнап файти. Їх було аж три, усі в США. Зараз цього достатньо і тепер хочеться суперника, який входив би бодай у топ сто на рівні BoxRec. А з приводу боїв у Саудівській Аравії скажу, що це складно організувати, але реально. До прикладу, інший наш надважковаговик Андрій Новицький виступав в андеркарді Джошуа Нганну, навіть не маючи такої промоутерської підтримки, яка буде у Влада. Тому чекаємо на цікаві новини. Хотілося би до кінця року. Віталій Кличко повідомив, що його брат Володимир відвіз допомогу бійцям на Донецький напрямок. Зокрема, броньовик «Кобра» для вісімнадцятої бригади армійської авіації, двадцять восьмій окремій механізованій бригаді імені лицарів зимового походу сто еф пі ві дронів, мавіки і реби. І такий же набір для сімдесят другої окремої механізованої бригади імені чорних запорожців.
Ми ж хочемо допомогти у зборі на енергію для вісімдесятої бригади, на генератор. Справа в тому, що рашисти регулярно обстрілюють наших оборонців і знищують або пошкоджують пристрої наших захисників та захисниць. Тому потрібно допомогти. Донат всього у двісті гривень, і ви автоматично берете участь у джерсі з підписами команди Наві. Це приємний бонус до вашого донату на потреби війська. Закиньте свій донат на потреби вісімдесятої бригади. Це важливо. Закиньте комфортний для вас донат. Посилання на збір буде в закріпленому коментарі. Цього тижня у Ріяді буде бій між росіянами Артуром Бетербієвим і Дмитрієм Біволом. І, чесно кажучи, я жодним чином не хотів якось оглядати чи розповідати про цей бій, якби не одна подія. Це просто якийсь парад абсурду, який не можна оминути. Виявляється, що весь цей час у Канаді в таборі Бетера був український боєць Єгор Веліковський. Він виставив щасливе фото з Артуром та підписав його. После трех недель непростых спаррингов с чемпионом мира я чувствую заряд мотивации, уверенности и ощущения нового этапа в моей профессиональной карьере.
Нохчичо сила, Ахмат сила, Рамзан чемпион. Да Аллах тел Нохчичо. Аллаху акбар.
Так, по-перше, у мене вже не бомбить так, як коли я вперше побачив ось це лайно. Тому спробую донести деякі думки, що називається, на холодну голову. Очевидно, що ось ця участь українського бійця в підготовці росіянина до бою, вона базується на темі про те, що спорт поза політикою в його голові, вочевидь. Він вирішив, що для нього буде прекрасний досвід поспарингувати з чемпіоном світу, і це дасть якось хороший вплив на його кар'єру. І допоки українець із рожевими окулярами думає, що спорт поза політикою, Бетербієв підтримує Рамзана Кадирова, який є одним із лідерів російського тероризму, а виступає в боксі, тому що перемалювався в канадський прапор. Офігенна у нас позаполітика. По-друге, мене трошки вкурвлює інфантильність боксерського середовища. Чуваки, боксери, серед вас завівся хлопець, який допомагає росіянам, який своїм вчинком, в принципі, десь, ну, нагадує нам про ось цей, про ось це упередження, про ось цей міф про те, що всі боксери тупі. Хоч би один боєць з України вийшов у публічний простір або написав йому просто в коментах: «Єгоре, ти довбой...», щоб показати іншим, щоб показати аудиторії, що не всі боксери готові на це піти, а лише особливо обдаровані, розумово, скажімо так. Так ні ж, знайшлися боксери, які додумалися це лайкнути, ось цей пост. Трішечки розумніші з них побачили, як про це пишуть ЗМІ, як вони це висвітлюють, і вирішили, що ну краще прибрати ту вподобайку. Якби не медіа-середовище, не редактори, не журналісти, які це все підсвітили і показали, та всі би просто схавали це гімно, як наче так і треба. Журналісти – це ті, хто регулярно пушать питання того, щоб виключити Росію до біса з боксу та спорту в цілому. Подекуди це працює. Несанкціонування боїв з росіянами боксерськими союзами, створення реєстрів із зе-патріотами, що виступають в боксі та інших дисциплінах, Тощо, усе це роблять журналісти. А боксери їх часто уникають і взагалі думають, що спілкування з медіа – це щось зайве. Сам абсурд цієї події. Я думаю, що будь-який адекватний українець розуміє, що допоки росіяни знищують наші міста, села, наші спортивні зали і нас як націю, ми маємо робити все, щоби не допустити взагалі їх у спорт. Ну, мені здається, це була би адекватна позиція українського спорту і українських спортсменів. Натомість знаходяться ті, хто не тільки не проти, але ще й допомагають росіянам якнайкраще підготуватися до таких подій. Веліковський ще й рукавиці підписав у цього чорта. Я, звісно, ахірею, якщо він завтра організує збір на еф пі ві-дрони з головним призом у вигляді цих рукавиць. Тоді будемо вважати, що це капець яка класна спецоперація і ще й крутий тролінг цього Бетербієва. Але якщо ні, то для мене більше не існує такого боксера, як Єгор Веліковський. Ти в плані своїх спортивних заслуг можеш бути хоч реінкарнованим Мохамедом Алі. Але якщо під час війни України проти Росії ти нічого не робиш для своєї країни, навпаки допомагаєш росіянам, то гріш ціна твоїм спортивним заслугам. Тайсон Ф'юрі ще ні разу не переміг Олександра Усика, але у своїх вологих мріях уже думає про трилогію після того, як він поб'є Сашка. Я шукав по всьому світу двадцять років, щоб знайти когось, хто міг би кинути мені гідний виклик. І зараз ми знайшли цього хлопця. Я готовий до бою, не можу дочекатися. Вперше за багато років я беру участь в бою як претендент, а не чемпіон. Вважаю, що я завжди краще як претендент, тому що у мене є мета досягти чогось знову. Це ніби вогонь палає піді мною. Я справді хочу зробити це. Вірю, що це буде одна з чудових трилогій для мене і Усика, як Джек Демпсі проти Джина Танні. Це були чудові бої, і вірю, що коли поб'ю його знову, я обов'язково зроблю з ним трилогію. Сто відсотків. Має бути по одній перемозі у кожного, а потім трилогія. двадцять років він блукав. Ага, і ще стільки, і він не циганський король, а просто якийсь Мойсей. А якщо серйозно, то давайте подивимося, що буде. Перемога в першому бою важко далася українцеві. Час тікає не на його користь. Плюс були травми, тому я би не став зараз прогнозувати, що буде в кар'єрі Усика в наступному році. Можливо, ще один бій з Тайсоном, можливо, об'єднання з Дюбуа, можливо, назад у крузери, опцій багато. Але в січні українцеві виповниться тридцять вісім років. З одного боку, є бажання самого Сашка і, мабуть, усіх нас побачити його мегафайт на ен ес ка Олімпійський, а це, певно, що буде ще не скоро. З іншого, час невблаганний, і важко передбачити, який бій стане останнім у кар'єрі Олександра Усика. Є суперник та дата для Дениса Берінчика. Український чемпіон світу за версією дабл ю бі о відбоксує двадцять першого грудня. У суперниках британець Джо Кордіна. Це поки що не офіційно, але своїми репостами в інстаграмі Денис підтвердив, що проведе захист в андеркарді Усик Ф'юрі два. Підпис. Це вже історія. Захист найближчим часом. У Кордіни мав відбутися бій дванадцятого жовтня, якраз цього тижня проти Шакура Стівенсона, але він не відбудеться, тому що Шакур травмувався, переніс травму і бій скасували. Джо Кордіна бився в андеркарді Усик Ф'юрі проти Ентоні Какаче, і тоді майбутній суперник Берінчика виступав іще в дивізіоні нижче. Джо захищав свій титул ай бі еф, і боксери видали шикарну рубку, але вона завершилася у восьмому раунді, коли Какаче все ж таки дотиснув Кордіну, завдавши йому першої поразки в кар'єрі. Відтоді Джо в ринг не виходив. Як боксер може програти свій пояс, піднятися у вазі і без бою відразу виходити на чемпіонське протистояння? Це окреме питання, залишимо його боксерським союзом. Воно зараз мене цікавить якнайменше. А ми ж детальніше познайомимося з британцем. Він має досить хороший аматорський досвід. За його плечима участь в Олімпійських іграх у Ріо та бої проти топів тих часів. Активно використовує джеб. Любить сідати на задню ногу, зустрічати своїх опонентів. Попри досить високий зріст для цього дивізіону, сто сімдесят п'ять сантиметрів, якісно працює в інфайтингу, прекрасно цілить дальнім аперкотом. Також вміє розбивати блок на ближній дистанції через хрести. В останньому бою Какаче не побоявся піти на жорсткі розміни, і це принесло свої плоди. Навіть маючи хороший захист, Кордіна все одно розкривався, і в одному з таких епізодів суперник вгатив міцний хук. І з цього епізоду починається режим виживання. Какаче показав, що вміє краще діяти в пацанській рубці і краще тримає удар. Проти Кордіни може бути складно функціонально, адже він любить проводити бій, майже не відпускаючи суперника подалі від себе, не даючи передихнути. Важливо підігнати свою витривалість на найвищий рівень за табір, у який вже вирушила команда Дениса. Хлопці базуються в Іспанії. Загалом противник непростий. Бій має бути цікавим, і насправді я десь радий, що Денис боксуватиме проти хорошої, міцної опозиції, але не самого топа. Тому що було би прикро, якби Денис виграв чемпіонський пояс і відразу в наступному поєдинку влетів би умовному Джервонті чи Шакуру. Такого сценарію я би не хотів. А так, це поєдинок на прекрасному рівні, досвід виступів на класному івенті проти міцного опонента. А далі можна вже і на топів, яких у легкій вазі вистачає. Об'єднання поясів за участю Берінчика. Я би на такий двіж подивився. А хто ще з українців відбоксує за повноцінний чемпіонський пояс уже в листопаді? Розповідаємо в ролику за підказкою. З вами Тайк Майсон і Макс Діденко. Па-па!